Доброго дня, друзі! Сьогодні ми доставили такі класні автівочки. Шкоди А сім, вісімнадцятий рік, на повному фулі, лед матрична оптика, комплектація Q-Drive називається. Спеціальний салон, там спортивні сидіння. І отака теж на фулі Шкода, теж з автоматом. Це друга половина сімнадцятого року. Но, друзі, за звичайною оптикою. Ну, салончик теж бомба. Це теж е, це стайл. Це стайл. Шкіряні вставочки. Так що замовляємо, такі машинки є. І безпосередньо, якщо ви даєте мені завдаток двадцять відсотків від загальної суми автівочки, а ці авто приблизно вийдуть в сімнадцять тисяч доларів. Це з маленьким пробігом по сто сорок тисяч, друзі. сто сорок тисяч, машини не фарбовані. І до двадцять відсотків скидаєте мені на карту, я вам безпосередньо на площадці в Німеччині у нашого автоділера стоїть сто штук таких шкод, вибираю і купую вам і доставляю. І все це робиться у нас на протязі шести-восьми днів. Уже ставимо на перший облік. Зараз машини їдуть до Києва, ставляться на об-, на облік і віддаються нашим замовникам. Отаку класну Шкоду Октавію. Комплектація Premium Sport Edition з пробігом сто сорок дев'ять тисяч кілометрів, максимальна комплектація, друзі. Тут двигун, двигун тут один і шість на сто шістнадцять кінських сил з автоматичною коробкою передач, ді ес джі сім. Це вже ді ес джі у нас оновлена. Максимальна акустика у нас. Кентон, друзі. Сабвуфер багажники, на вулиці дощ, тому на вулиці не вийду, не покажу вам багажника, але машина просто бомба. В супер максимальній комплектації, як завжди, датчики світла дощу, великий от екран мультимедіа, Амуцен і, друзі, бачите, таке декоративне освітлення салону. Це можна тут побачити. От дивіться, зараз я вам покажу. Фонова.
Підсвітка. Супер, дивіться. Червоний. В общем, ви вибираєте на мультимедіа навігації, на, на, в, на, в налаштуваннях, вибираєте фонову підсвітку і можете собі налаштовувати в залежності від того, який у вас настрій, друзі. Дуже класна автівка, як завжди, тут все бачите. Дзеркала, очочник, машина, як завжди, у нас не фарбована, з оригінальним пробігом. Зараз все покажемо. І комплектація дуже класна, Sport Edition. Дивіться, які суперові у нас сидіння. Дуже зручні, називається Ковш. Дуже класно. Машина у нас сто відсотків вісімнадцятий рік. Вартість її приблизно, по першим облікам нашому замовнику вийде сімнадцять тисяч вісімсот двадцять доларів. Я вже все порахував. Значить, друзі, розмитнення. Чуть-чуть зараз накрутилось. Чому? Тому що курс євро і зрівнявся, курс євро ен бе у і налічний курс, по якому люди здають, купують, ну фактично він однаковий. Тобто сорок сорок, що там, що там. вісімнадцятий рік на Шкоду Octavia один і шість ми платили по розмитненню три тисячі п'ятсот двадцять, ну, доларів. Це я вам кажу в доларів. Вартість машини теж в доларах сімнадцять тисяч вісімсот двадцять з усіма витратами. Машина має сто сорок дев'ять тисяч оригінального пробігу. Максимальної комплектації Premium Sport Edition. Не фарбована. В якісному стані, ну не супер якісному стані, не як нова. Є декілька вм'ятин по кузову, но кузов не фарбований, декілька вм'ятин. Все, більше нічого. Дуже класний сірий колір і суперова оптика ел і ді, матричний, адаптивний, з вирізанням зустрічних авто в потоці. Датчик світла дощу, як завжди. Е, круїз-контроль у нас є. Керування автомобіль, функціями автомобіля голосом є. Ну і навігація тут Україна, повністю сенсорний екран мультимедіа навігації. Також Android Auto, як завжди, зараз все покажемо, підключимо. А зараз, друзі, підключаємо комп'ютер і перевіряємо кілометраж, показуємо стан сажевого фільтра, стан акумулятора і все інше. Як ви всі знаєте, да, така машина, е, хтось мені там може написати в коментарях, що, в коментарях, що а може це дорого? А я скажу вам ні, друзі, це не дорого. Це така супер наворочена комплектація, даже кентом, дивіться. Преміум акустика, яка дуже класно грає, і сабвуфер у нас в багажнику. Зараз все покажемо, не, не виключайтесь, вмощуйтесь зручніше.
А для тих, хто не підписався на наш канал, будь ласка, зробіть це. Мене звуть Андрій, в даний час я проживаю в місті Борисполі. І займаємося ми тим, що доставляємо такі класні, якісні авто з Німеччини, з Голландії і Бельгії. Друзі, такі машини є, можете замовляти із маленькими пробігами. Ну вони не коштують п'ятнадцять тисяч доларів. По п'ятнадцять тисяч доларів теж, друзі, є Шкода Octavia А сім, вже фейсліфт. Це повноцінний фейсліфт, подвійні фари, електричні, лед-матрична оптика, все тут, друзі, є. Но тут маленький пробіг, тому машина купувалася дорожче, ніж машина з пробігом двісті тисяч і за двісті. На даний час можу вам запропонувати автівку Шкоду Octavia А сім до, до другої половини сімнадцятого року з пробігом сто дев'яносто тисяч кілометрів на механіці, теж з великим екраном навігації Amundsen. Amundsen — це мультимедіа навігація називається Amundsen. І на механіці, і та Шкода Octavia сім вийде в Україну з усіма послугами, з доставкою, з розмитненням, з постановкою на перший облік, уже на українські номери п'ятнадцять сто доларів. п'ятнадцять сто доларів теж можливо, но не таку. З іншим пробігом, і комплектація <clears throat> буде середня, буде е, сидіння з обігрівом, двозонний клімат-контроль, як тут. Бачите, двохзонний. Дивіться. Будь ласка, налаштовуємо. Дуже класна, дуже сучасна автівочка. Отакі от авто є. Ну, ця вийшла сімнадцять вісімсот двадцять. Тому що в неї пробіг сто сорок дев'ять тисяч. І зараз ми, ми вам це покажемо. Все, ви бачите, друзі. Стан авто у нас суперовий. Кілометраж у нас сто сорок дев'ять тисяч, сто сорок дев'ять тисяч. Покажи, будь ласка. Акумулятор напряження А К Б. Так, зараз іще в декількох електронних блоках подивимось. Тільки що я показував електронний блок двигуна, кілометр сто сорок дев'ять. Це електронний блок коробки передач. Бачите, пише пробіг автомобіля наявний, а також пробіг автоматичної коробки передач, там завжди є різниця. сто сорок шість, сто сорок дев'ять. Все сходиться. Зараз іще один електронний блок покажу. Дивіться, знову ще один електронний блок. І, е, кілометраж у нас сходиться, і масло потрібно міняти. Пише, що Погана якість масла. Значить, дивіться, друзі, показую вам, коли у нас було заміна, сервіс, будь ласка, він номер авто і інспекційний сервіс, сервіс по заміні оливи через сім п'ятсот. сім п'ятсот. Так що потрібно оливу міняти. А як ви самі знаєте, що в Німеччині сервіс по тридцять тисяч кілометрів вони масло не міняють, друзі. Тому я всім раджу, якщо машина тільки приїхала з Німеччини, то спочатку поміняйте масло в коробці, в двигуні, а потім уже насолоджуйтесь. Отака от класна от автівочка. А зараз ще покажу така суперова функція, яка мені дуже подобається в цих авто. Це, друзі, є у нас тут Android Auto. Дуже класна функція на сучасних авто, це вже фейсліфт. Шкода фейсліфт від сімнадцятого року з подвійними фарами. І о, така от шикарна мультимедіа навігація, мультимедійний навігаційний комплекс Amundsen. Будь ласка, друзі, і тут є у нас функція Android Auto. Ви можете тут нажимаєте на мікрофончик і керуєте своїм голосом. От тут, будь ласка. А також ви можете дивитися YouTube. Зараз ми будемо вам показувати вживу Volkswagen Tiguan, котрий ви можете нам замовити, він є зараз у швидкому доступі. Отака от автівка. Друзі, як мені замовити авто? Хто не підписався на мій канал, будь ласка, зробіть це. Це вам нічого не варто, і ви будете завжди отримувати повідомлення по нашим свіжим відео. І ми... Музика. А тепер, друзі, можете послухати, як звучить акустика Кентон.
Так, друзі. І знову у нас Skoda Octavia A сім суперової комплектації Premium Edition з преміум акустикою Kenton і максимальною мультимедією навігацією Columbus. Бачите, це максимально. Це теж у нас модель вісімнадцятого року. І, друзі, вона має мінімальний пробіг. Подивіться, сто двадцять чотири тисячі дев'ятсот кілометрів, сто двадцять п'ять тисяч. Дуже класний пробіг. Машина в ідеальному стані, колір у неї голубий. Виглядає вона суперово. Так. Чим відрізняється комплектація, е, Premium Edition від звичайної комплектації, ну, припустимо, Edition, Ambition? Ви бачите, така максимальна у нас мультимедіа, і тут все так, е, зроблено з лаком, таким суперовим лаком. І як завжди, тут у нас така може бути такі вставочки, може бути як, е, схожі на алюміній або на отакий от матеріал. Дуже непогано виглядає. Ну і по комплектації датчик світла дощу, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto. Бачите, він у мене вже підключений. Машина має по комплектації максимальну мультимедію навігацію Columbus, двохзонний клімат-контроль, як ви самі бачите. Будь ласка. Автоматична коробка передач, двигун у нас тут один і шість. Маленький пробіг, як я вже казав. Підключення телефона як по Bluetooth, так і Android Auto, ви самі бачили. Датчик світла дощу, повний електропакет, складання дзеркал. Це, можна сказати, максимальна комплектація. Е, тільки в цій комплектації немає матричних фар. А так, в принципі, все є. Датчик світла дощу, підключення телефону по Bluetooth, Android Auto, Columbus є у нас. Комплектація у нас Premium Edition. Акустика у нас Kenton. Дуже класно звучить, друзі, дуже класно. Якщо кому потрібно, замовляйте такі авто, в даний час є. А зараз, як завжди, я показую на нашому комп'ютері моніторинг кілометраж. Ця Skoda Octavia A сім, випуск Кінець сімнадцятого року реєстрація з мінімальним таким пробігом, і вона вийшла нашому замовнику сімнадцять з половиною доларів. сімнадцять з половиною доларів. Значить, сімнадцятий рік чуть дешевше по розмитненню, ніж вісімнадцятий, і розмитнення вийшло в три тисячі сто доларів. Друзі, на даний час курс ен бе у зрівнявся з налічним курсом, і тому по розмитненню виходить отака сума. До, до того, як курс ен бе у догнав вже налічний курс, то, в принципі, воно було чуть дешевше, і всі ми бачили на моєму каналі, що Шкоду і Гольф один і шість можна було розмитнити за дві тисячі вісімсот євро. Но зараз чуть-чуть це більше. Значить, курс євро к долару, в принципі, не мінявся вже днів шість, і зараз за тисячу євро дають одну тисячу дев'яносто доларів. Так, а тепер, друзі, я показую кілометраж. І, як завжди, він у нас не кручений, тільки такими машинами ми займаємося. Так що можете замовляти, такі машини є. І в основному вже машини пішли від вісімнадцятого року. Зараз, друзі, все вам покажу. У нас оригінальний кілометраж сто двадцять п'ять тисяч кілометрів, або, ну, якщо точно, сто двадцять чотири дев'ятсот шістдесят два. Будь ласка. Значить, у нас сажовий фільтр, мінімальна маса сажі на даний час. Все. Самі все бачите. Так що такі машини ми купуємо нашим замовникам. Звертайтеся, звертайтеся, друзі, як мені замовити таке авто? Я в даний час знаходжусь недалеко від Києва, то можете мені зателефонувати. Можемо зустрітися як в Борисполі, в Києві, в Вінниці буваю, у Львові. Спочатку написали мені там на Viber, Telegram, WhatsApp, мій номер є, що вам потрібно, яке авто, що у вас за бюджет. Ну, друзі, ми займаємося, щоб ви розуміли, більш сучасними авто від сімнадцятого року. Чому? Тому що це все БУ і вам потрібно чогось вибирати. І з тої великої кількості БУ авто ми вибираємо вам найліпші варіанти, найкращі, друзі, найкращі. Тому якщо на даний час у нашого автоділера стоїть отакий Шкод десь приблизно сотня штук, то там можна щось вибрати.
Бо вони всі БУ, друзі, вони можуть фарбовані, не фарбовані, кілометражі сто п'ятдесят, сто вісімдесят, двісті двадцять, двісті вісімдесят, тобто різні, від цього залежить і вартість. Так що, щоб ви розуміли, друзі, ми займаємося якісними авто, і якщо ви кажете мені: Андрій, мені потрібна машина не фарбована з маленьким пробігом, я дивлюсь і кажу, да, на даний час є. Або, або такі от аналогічні варіанти теж можна купувати, я можу вам порадити. Припустимо, в бюджет сімнадцять тисяч доларів. Це може бути Skoda Octavia A сім з автоматичною коробкою передач з двигуном один і шість з пробігом сто тридцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят тисяч кілометрів і не фарбована. Також Volkswagen Golf сім е, також може бути з двигуном один і шість з автоматичною коробкою передач і з таким же пробігом. І, а там уже по комплектації можна дивитися, є з максимальним лед матричним е, світлом, вона може чуть бути дорожче, або зі звичайним. На цій машині нема максимального, максимальної лед матричної оптики, але є лед денні вогні, вони теж класно світять. Так що, друзі, е, замовник до мене звернувся з Києва, і ми з ним сиділи, вибирали. І він, по-перше, в першу чергу вибирав авто з маленьким кілометражом. Ну, це важливо, друзі, машина якісна, машина обслужена. По гумі, значить, тут сімнадцять диски, залишок п'ять-шість міліметрів. Так що, друзі, машину можна брати, обслужити і їздити. Нічого не потрібно робити. Вкладень вона не потребує. Зараз на вулиці іде дощ, ми заїдемо там, де є навіс, і зробимо вам замір по кузову, а також покажемо авто снаружи. В електронному блоці ви бачите пробіг, це блок у нас А К П П. Тут є її пробіг, будь ласка, він завжди менше, ніж пробіг авто. І авто. Все у нас сходиться. Так що, друзі, якщо ви берете, чесно, авто з Німеччини, ну, це бажано, якщо це свіжий варіант, щоб машина була лізингова. Чому лізингова? Тому що вона по регламенту обслуговується. А тепер, друзі, покажу, що у нас має мультимедіа навігаційна система Columbus. Значить, Columbus це вважається максимальна, тому що ви бачите, вона максимально сенсорна і навіть тут немає ніяких таких налаштувань, як на Амоціні або на більш меншій іще наві... на мультимедійна навігаційній системі. Значить, меню. І от бачите, як тут все класно вже виглядає. Бачите, воно вже таке все цікаве, тому що це Columbus у нас. Да? Будь ласка.
Шкода Connect, тобто можна під, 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 підключати через Wi-Fi авто, значить, до інтернету. Ну, в Україні це, по-моєму, цю функцію треба активувати. Ну, ми тут цього не зробимо і ще поки цього ми не зробили. Так, дорожній рух, будь ласка, да? Ви можете бачити, тут у нас навігація. Також автомобіль. Що ми маємо по авто, друзі? Значить, система Е С С можна виключати, активувати, шини зимові можна теж, а також, бачите, попередження при перевищенні швидкості двісті десять кілометрів на годину. Так, освітлення можете самі собі налаштовувати. Є отакий коректор світла фар. Будь ласка, ви можете його вище, нижче. Дуже класна функція, бачите? Автоматичне ближнє світло у разі дощу, денні ходові. У нас постійно включені, можна їх виключати. Комфортне керування показчиками повороту, підсвічення, підсвічування приводів і перемикачів. Ну, в общем, все можна під себе налаштовувати, друзі. Дуже класно. У нас тут класні налаштування. Значить, допоміжні системи для водія. Що ми маємо? Попередження сигналу е, про е, відстань. Так? Значить, середній, пізній вимкнути, ранній. Е, це асистент контролю дистанції попереду, друзі. Отакі у нас є. Е, немає дистанційного круїз-контролю, але є отакий от асистент контролю дистанції попереду. Так, паркування, маневрування, будь ласка, налаштування тут. Асистент у нас паркування є у нас автоматичний і гучність по парктронікам ззаді і спереді, а також зниження гучності розважальних систем. Тут цю шкоду ми сьогодні віддаємо нашому Костіку. Костік, будь ласка.
Дякую.
Два ключі. Дуже класна комплектація, друзі. Комплектація Premium Edition Sport. Там вообще просто, ну ми її вже показували, там окремо ще викладемо це відео. Зараз для власника, ми не встигли відео викласти, покажемо стан лакофарбового покриття і підключимо комп'ютер. Ну все, коротше, машина не фарбована.
Все чудово.
Що скажеш по нашій по роботі, як ти?
Ну, хвилювання були, дякую, заспокоїли. Все чудово.
Да, так, ти розкажи, як, як ти замовляв, як ти звернувся, чому звернувся, чому?
Ну, коли вже побачив, коли вже е, дивився канал дуже давно, ще до війни, але війна трошки внесла свої корективи, звернувся значно пізніше, бо сім'я збільшилась, треба великий багажник, треба більше місця в салоні.
Ну, от, прийшов час, вирішився, зідзвонилися, зустрілися, порадив Андрій. Спершу хотів Seat Leon.
Ні, Seat Leon нормальний, він би і дорожче, і нормально.
Е,
Ну, там є, але дорожче.
Ну, я ні, ні разу вже не жалкую, вже машина у мене вже, вже заспокоєний, вже все чудово, дуже радий.
Тут, тут вообще класна функція. Дивись, зараз тобі покажу. Тут просто будеш будете жін, жінка своєю там гратися, дивись. От дивись, он звертається, підсвітка, он, воно синя, то ввечері там.
Ну, я понял, підсвітка.
Підсвітка салону, ну такої шкоди у нас ще не було. І музика Кента, ну я люблю музику, я завжди як їжджу сам, я так її слухаю. Ну.
Вам дякую.
Насолоджуємось, насолоджуємось, да.
Дякую за роботу. Буду рекомендувати вас, якщо будуть питання.
Да, все, дякую.
Все, дякую.
І ще одна шкода у нас сьогодні віддається. Пробіг авто, а пробіг коробки завжди менше.
Угу.
сто двадцять три, сто двадцять п'ять. І все. Машини чесні на сто відсотків. Тільки такі. Це як мені казали з Західної України, зі Львова кажуть: Андрію, вже не вигідно чесні машини з Європи заганяти. Люди цього не розуміють. Потрібно скручувати кілометражі. Все, Юр, питання є.
Все, дякую.
Ти як ти вирішив до нас замовити?
Нема. Ну, я вже за каналом сліжу давно вже.
Давно вже дивився.
Рока ну, вже два, наверное. Ну, рішився, заказав.
І потім потелефонував, під'їхав, ми з тобою повибирали, дав завдаток, не переживав за кошти, за машину.
Да, да. Да. Ні. Ні. Якось привик людям довіряти, да.
Спокійно. <laughs> Спокійно. Ні, ну ми цим займаємося, це ж наша робота. Якби багато хто цього не розуміє, якби, ну, кожна людина думає так, як він себе веде, так і інші. Ну, якщо е, ви себе нормально ведете, ви так же ж і думаєте, що і люди ж нормально ведуть. Ну правильно, це ж наша робота, як ми можемо по-іншому.
Ну,
Все, насолоджуємось. Все, Юр, ми тебе більше не затримуємо. Давай.
дякую.
Да. Давай.